Всім привіт! Знаходжусь зараз в Іспанії. Ось на цей замок я вже був. Ходив пішочком. Зараз на велосипеді, кстати, пішочком йшов десь 3 часа сюди, а на велосипеді доїхав за 15 минут. <laughs> Їду зараз на таку місцевість Боаделла. Там є замок якось Монт-роіґ. І хочу подивитися на водосховище Боаделла. Там така річечка, воно. Спуска там особо немає ніякого. Рішив спочатку зняти цей. Бо по дорозі все-таки на велосипеді краще їхати, чим десь пішком ходити. Бо по дорозі пішком не можна ходити. Але на велосипеді. Зараз покажу, кстати. Обновочку маю. Бо не їздив в прошлый раз по главних дорогах, бо треба каску. Так що купив вже каск на голову, взяв маніжку на цей повісив. Ну і так виглядає, це сумочка моя теж. Там вода, інструменти, запасна камера на всякий случай. А то мало ли в дорозі, як проб'ю колесо, то котить то не прикольно буде, правильно? Добре, їду я далі. Приїхав зараз в таке містечко, в село. Називається Боаделла Лас Аскуньяс. Що хочу показати. Кстати, пальми ростуть. Зараз піду на такий водоспадик трохи по тій стороні. А з другої сторони треба трошки війти. Але хочу пройтися по селу і подивитися. Не буду особо нічого говорити, просто зніму, бо тут дуже шумно.
Ось такий був водопадик, водоспад. Чесно, я сьогодні щось цей, якби лінь на мене сьогодні накинулась. То еле сьогодні виїхав в 11. Бо щось так важко було, думаю, а що там їхати ото. А дивіться, яка красота. Водичку попробував, така якраз дуже хороша. Освіжиться, умився. Зараз прогуляюсь по селі. Велосипед там оставив. Думаю, що в такому маленькому селі ніхто його не украде. Ось о. Лебеді. Кстати, їх багато тут. Ну, хліба немає в мене. Воно, як видно, з тої сторони все біле. Клас. Так що некоторі відпочивають ось лебеді, некоторі там рибу ловлять, плавають. Прикольна така набережна, ну, якби нічого такого особливого, але як для зони відпочинку дуже, кстати, непогано. Це якийсь дитячий майданчик. Я так зрозумів, то якийсь бар. Тут якась вода, можна вмитися чи щось такого. Лавочка стоїть. Ось видно якісь туалети, якась сцена, пальма росте. Ну, я спущусь далі, там подивлюся. Зараз покажу ресторанчик, але то трошки згодом. Такі оце домики. Річка називається Ламуга. Покажу ще з тої сторони. Воно, кстати, видно той більшенький водопадик. В ту сторону вже нічого цікавого. Але непогане таке село. Покажу, який класний ресторан. Людей знімати не буду. Але ресторан реально класний, особливо тут такий цей прикольний майданчик. Вообще супер. І такий ресторанчик. Покажу ще село під горами. Якби нічого особливого, але якийсь свій такий колорит притягує. Особливо такий краєвид під горами на 50 хат. Ну, гарно.
Найбільше мені подобається ця їхня вуличка. Я так зрозумів, центральна. Але дуже прикольно. Вона така маленька, маленькі домики. Ну, люди живуть. Видно, що некоторі пустують, але в основному більша часть то жила. Не показав, як виглядає замок. Там якийсь воно ще будинок, не знаю. Але знаки показують, що зараз звернуть направо. Це буде замок де Монт-роіґ. Така це дорога. Тому що не хотів вставати, бо так хорошо йшло з горки. Так що думаю, ні. Потім якось зніму. Кстати, хочу зняти, і це не то, що один такий случай, що дуже багато закинутих домів. Одного дуже багато тут. Воно якби особливо вдоль границі, ну, по крайней мере, тут, де я буваю, де я ходжу, гуляю. Ну щось, якщо чесно, то так собі. Багато вдоль дороги. Наприклад, є такі маленькі села, там на 15 хат. В одній хаті хтось живе, а остальне все забито вікнами. В такому все, ну, якби не в дуже хорошому состоянии, можна так сказати. Так що отак воно виглядає. І це не поодинокі такі випадки. Просто як їдеш, то особо не хочеться ставати, знімати це. Бо не цікаво, якщо чесно. Время тратить. Так що таке хотів показати, щоб не думали, що тут все так, як в сказки. Кстати, оце прикольно зробили. Лавочку поставили під деревцем. Я теж тут став на відпочинок. Такий ось якийсь теж ангар, не ангар. В принципі, можна зайти. Але я по таких цих, якісь там вовки будуть чи що. Не хочу, коротше, там лазить. Так що таке. Зараз я передихну і мені аж наверх з великом. Буде важкувато. Ну нічого.
Іду, короче, дальше, але, чесно сказати, з велосипедом тут вообще ніяк, тут тупо так вгору, ще ця рослинність вся колюча. Ще ось більш-менш знайшов якесь деревце, цей велик прив'язав. Ну, в принципі, тут нікого нема. Я буду бачити, якщо що, воно. Йду ось наверх. Бо з великом це зараз дорога нормальна. А так посередині це ростуть колючі кущі, по боках тоже високо було тільки що. Ну так собі йти з велосипедом, везде все колиться. Ну, надіюсь, що не вкрадуть. Ні, то отсюда более-менее до вечора дойду, якщо що, до цього, до паркінгу. Краєвид відкривається вообще просто супер. Це моя перша зупинка, хочу спочатку на цей замок вийти. А потім десь мені переїхати оці ближні гори і там, як би сказати, водохранилище. Там вона дорога. Я то оттуда приїхав. Мене дуже радує то, що буду їхати другою дорогою. Бо якщо вертався той самою, то прийшлось би постійно під гору їхати. Так що таке. Фух. Прикольно. Перепочив в тіньочку. Зараз можна йти. Все, бачите, яка рослинність. Везде все колиться. А з велосипедом то взагалі ніяк. Дуже важко. Все, я практично на вершині. Надіюся, що він буде відкритий. Бо вже я прошлый раз поїхав, то було закрито. Хоча він ще в гіршому стані, ніж предыдущий. Тропинка якась є. Не знаю. Чесно так. Наверху все хорошо, вітерок подув. А, конечно, під гору йдеш, то повний такий штіль. Фу. Все дуже печально, важко йти. Представляєш, що тут літом буде. Бо зараз тільки травень місяць, то, конечно, я не представляю. Зараз покажу. Подивлюся ще з другої сторони. Ось з цієї сторони щось покраще дорога. Ну, тут вообще хорошо все.
Ну нічого, буду дивитися як ближче, а не як краще. Бо як краще, то можна трохи цей під горку десь потрапити, то вже не краще. А там стоїть мій велосипед. Мені не видно його, але бачу, де людей немає. Да, через оцю гору мені переїхати потім. Бачу, там не сильно хорошо їхати буде, але нічого. Замок сам відкритий. Збудований, дивився, табличка якась така вицвівша вже. 11-12 століття. Ого, там якісь піщери тут. Якась ось нова будівля. Може, під час цього Другої світової війни. Так, треба подивитися, чи якісь ужів немає. Ну так собі. Стрімнувато. Якщо чесно, там взагалі дуже глибоко. Може, не видно, але дуже глибоко. Ну так собі. А чи нічого не видно? Добре, йду отсюда. Ну да, так собі по піщерах я не рекомендую нікому цей лазить. По-перше, непонятно, що там. Непонятно, куди вона веде, бо можна впасти і потім не вибратись. А в моєму випадку, то я ще скажу так, що особо ніхто не знає, де я. І якщо щось станеться, то мене ніхто шукати не буде. Уф. Зараз хочу наверх вибратися. Ну таке, розрушене. Але краєвид відкривається дуже гарний. Такий це замочок. Залишилась одна стіна. То він, в принципі, тут невеликий був, може, то по піщерах там і ховалися трохи оборонці. Зараз покажу. Тут роблю фотографії. Оце з цього місця роблять гарні фотографії. Подивився на інтернеті. Ну, красота, звісно. Да, це з цього місця дуже гарні фотографії виходять. Ну, не знаю, в принципі, замок, ну, в такому дуже поганому стані. Але замітив, що особо іспанці не влажують гроші, тому що дуже багато таких замків. То недалеко Границі. Якби за цими горами вже ці гори ділять Іспанія, Франція. І тут дуже багато різних укріплень. Бо раніше, як були війни, то при границях дуже багато різних замків і укріплень. То не знаю, в принципі, люди, бачив, їздять на кемпінгах. Дуже багато їздять по всяких тут, ну, таких ось водопадах, маленьких селах. Ну і не знаю, чого вони не влазять. Може, цей. В следующий раз поїду на вже ухожений замочок, крепость, одна з найбільших в Європі. То думаю, цей буде цікаво там. Там должно бути все збережено. Ну, такий це краєвид. Добре, треба потихеньку їхати далі, бо до четвертої треба все подивитися і вертатись обратно. Ще трохи крутити педалі треба. Короче, приїхав, куди я хотів. Тут такі зараз всі так відпочивають. Тут я ось розмістився в тіньочку. Зараз покажу цей водосховище. Водичку ще не пробував, зараз в мене куча ще времени. Зараз я поки поїм, поп'ю чайок і полізу купатися. Думаю, що це воно видно водосховище, дамба. Тудою буду вертатись. Думаю, вдоль цього берега тут я бачу куча тропінок. Так що, думаю, буде класно тут. Покупався я, трошки позагорав. Отак воно виглядає. Як дивився по карті, то тут виходить, якби є такі два рукава. Один в цю сторону, там між горами йде, а другий в ту сторону. Ну, покажу скрін, я зробив. Як приїхав, то там практично нікого людей не було. Зараз дуже багато стало, то я думаю, ну, вже пора тоді собиратися додому. Тут є ресторанчик. Водичка вообще просто, просто суперська. Там, кстати, такий островець є. Там, в принципі, можна дойти, там не глибоко. Але тут біля берега то йде не глибоко, не глибоко, потім обрив. Так що от так от. Зараз, думаю, вздовж цього і на дамбу потрапити.
Зараз трошки з другого ракурсу зніму. Воно видно, що між горами йде один рукав. Його хорошо видно. Там, кстати, якась є затоплена церква. Дивився по карті. Але туди я точно сьогодні не доїду. І другий йде в ту сторону рукав. Зараз я покажу, де я хочу піти. І оттуда вже від дамби буду їхати асфальтированою дорогою. В принципі, і тут можна купатися. Я просто хотів подивитися і за чого я пішов. Що хочу подивитися, може, щоб не аж туди їхати. Тут така дамба. І це вздовж цього хочу до самої дамби. Я тільки не знаю, чи вийде. Але спробувати треба. Ну просто на будущее, то, звісно, буде дуже хорошо, бо буде жарко. Що на паркінгу стоять, якщо можна приїхати і цілий день тут насолоджуватись сонечком і водичкою. Пройшов такий скалистий берег. Мені тут, якщо чесно, більше подобається. Тут менше людей, глибина менша, бо видно, що світліше, навіть всі дерева в цьому ростуть в озері, можна сказати. Але бачу, що вздовж того я там не пройду. Там треба якось обходити чи що. Ну, зараз буду йти, буду дивитися. А ні, то вийду десь на дорогу, то буду їхати вже до дамби. І так, знаходжусь зараз на дамбі. Не пам'ятаю, чи називав назву, це водохранилище Боаделла. Видно, що тут дуже-дуже глибоко. По чому я так вирішив, зараз покажу другу сторону, яка це дамба виходить здорова. Ось така красота. Був я там. От там ресторанчик, такий полуостров. Да, тут виходить не можна було би приїхати, бо тут такі прямі скали. Була дорожка вверх на дорогу, то я вирішив тудою і поїхати. Зараз покажу з другої сторони. І тут виходить, воно нереально яке здорове. Ну так на око з 9 етажів точно.
Ще бачу, там якийсь мост. Всі туди йдуть. Може, я туди піду. Це такий, можна сказати, каньйончик. Зараз трошки пройду. Потім вернуся, візьму велик і поїду на той мост. Подивлюся, що там. Така це дамба. Здорово. Нічого не скажеш. Піду по велику. Ще далі, що там на мості. Спустився трохи нижче, зараз вернусь сюди, бачу, якась тут дорога є <coughs> по хребту. Але, мабуть, сюди їхати не буду, бо все-таки щось мені воно не подобається. Тим більше такий значок оце 500 метрів може бути осипатися дороги, ніби асфальт, але там я бачив щось построєно внизу. Так що асфальт може бути тільки до туда. А я би не хотів цей далі їхати по щебенці. Зараз покажу хребет. Провода йдуть. Ну, особо нічого цікавого. Воно тільки щось вирощують. Якесь поле видно. А тут щось буде цікаво, тільки зараз дойду туди. Зараз покажу. Тут така смотрова площадочка. Яка дамба ця велика. Це виходить, ну, набирали довго, наверное, воду, поки строїли. Бачите, так продумано, що в такому каньйоні, можна сказати, зробили такий цей. Ну, зона відпочинку теж потім, а це, мабуть, якісь станцію, гідростанцію, мабуть, трохи зробили. Ну, для скидання води шлюзи три відкриті. Але і саме ущелье таке прикольне і глибоке. Добре, буду потихеньку вертатися. Що мені ще робити? Ого, тут ось такі скали. Ні, прикольне місце. Літом, я думаю, що частенько тут буду приїжджати, як буду цей. Хоча я ще хочу на море поїхати. Там трохи довше їхати туди. Але нічого, на велосипеді ж швидше.
Так що таке було відео. Цей водопад я знімав уже в прошлый раз. Вода кристально чиста. Надіюсь, всім сподобалось. Все, всім пока. До наступних відео.